Спасибо вам большое.
Спасибо большое, что вовремя отреагировали.
Мы вам очень благодарны.
Да не за что. А ты больше не гуляйся аккуратненько.
Мы, мы, мы больше не будем, да?
Сьогодні, десятого серпня о сьомій годині, диспетчер оперативно-рятувальної служби отримала повідомлення про те, що на парапеті балкону на третьому поверсі знаходиться маленька дитина, яка може звідти впасти. До місця події одразу ж було направлено відділення оперативно-рятувальної служби з автодрабиною. По прибутті було встановлено, що на парапеті балкону справді знаходиться дворічна дівчинка. Рятувальники за допомогою висувної драбини піднялись на балкон та зняли дівчину з парапета, після чого передали її батькам, які знаходились в квартирі. У зв'язку з цим звертаємось до батьків. Будьте уважними, стежте за дітьми, щоб не допустити нещасних випадків.